Документальне відео про інші події в Україні є також одним з елементів виставки, що відкрилася в Організації Об'єднаних Націй у Нью-Йорку. Організатори кажуть, що хочуть подати світові об'єктивну інформацію про війну на Донбасі. Роботи виставці надали двадцять вісім митців і об'єднань. З нами на прямому зв'язку зі студії «Голос Америки» у Нью-Йорку в ООН один з організаторів виставки Тарас Тополя. Тарасе, добрий вечір.
Доброго вечора.
Тарасе, назва вашої виставки «Ukraine Exists» на українську можна перекласти як «Україна існує». Чи справді ви вважаєте, що в ООН, де лише за минулий рік було кілька засідань Ради безпеки по Україні, де нещодавно на Генеральній асамблеї виступав президент Порошенко, ще комусь це треба повідомляти? Хтось про це не знає?
Дякую за запитання. Ви знаєте, без перебільшення сотні тисяч українців щодня, щосекунди докладають величезних, просто титанічних зусиль, щоб утримати Україну в кордонах і щоб утримати взагалі державу від агресії. І для багатьох країн в ООН саме питання існування України дуже важливе. Вони хочуть, щоб вона не існувала, перестала існувати як культурна одиниця, перестала існувати як, в принципі, держава. І на противагу цьому ми привезли виставку і документальні факти, і, в принципі, весь концепт, який стверджує, що, незважаючи ні на що, Україна існує, і більше того, Україна – країна, яка розвивається і вносить потужний вклад в європейську політику, в світову політику і в європейський світовий мистецький пласт.
Тарасе, ви зустрічали людей, які вам казали, що не хочуть, щоб Україна існувала? На виставці?
Я не зустрічав таких людей. Я знаю, що деякі держави в ООН дуже бажають, щоб Україна припинила своє існування.
Ви думаєте, що ваша виставка може змінити їхню думку? Чим ви переконуєте?
Я роблю те, що я можу зробити в міру своїх сил. Я збираю разом зі своєю командою чесні факти про події на Донбасі, і ми намагаємося привернути увагу до своїх документальних стрічок, тому що вони відрізняються трошки від інформаційних зведень новин, новин чи каналів. Там говорять прості люди, полонені, військові, волонтери. Вони розказують англійською мовою е, так само простим людям про ту непросту ситуацію, яка є на Сході. І я чомусь переконаний, як людина творча, що от оця емпатія, яку здатне викликати це відео, вона допоможе країні е, розказати про себе і змінити якось позицію деяких держав.
Але з іншого боку, доступ до цієї виставки обмежений, бо вона в будівлі, куди немає доступу будь-якій людині. Чи правильне, на вашу думку, було рішення відкривати її в ООН?
Е, Я переконаний, що правильне, тому що аудиторія е, і е, ті люди, на яких вона спрямована наразі, вони, е, в принципі, дотичні до вирішення українського питання, це однозначно. Але як перша платформа, е, це, звичайно, ООН. Далі ми дуже хочемо і дуже надіємося, що виставка поїде Америкою е, і буде відкрита для відвідування. Принаймні ми докладаємо титанічних зусиль, щоб це сталося. Для відвідування широкого загалу.
Як ви думаєте, які ще могли би бути способи для досягнення тієї мети, про яку ви сказали, про те, щоб у світі краще знали про Україну? Виставки?
Я дуже чекаю і дуже вірю в те, що е, почнеться е, цілеспрямована, структурована інформаційна політика е, української держави, як в інтернеті, е, так і по телевізору, і в радіо. Е, фактично усі засоби гарні, все те, що здатне впливати на точку зору людей, е, американців, е, європейців, все потрібно. Єдине, що дуже хочеться, щоб це працювало системно. А ми, як митці, звичайно, робимо те, що залежне від нас. І ще я дуже вірю, що через певний час тих художників, яких ми так само привезли в рамках цієї виставки, це Аліна Гаєва, це е, Копосов, Єфанов, Шаповал, стануть на рівень Марчука і Цистана і будуть з гордістю казати, що ми, українські митці, є частина світового мистецького надбання.
Дякую, Тарас Тополя, один з організаторів української виставки у Нью-Йорку, на зв'язку зі студією «Голос Америки» в ООН.